Всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, прийшов мені тут лист такий цікавий від Хмельницькгазу. Претензії називається. А, дуже цікавий лист. Треба буде його залишити дітям на пам'ять. І моя бабуся колись небожка розказувала в тридцять третьому році, перед тим як мав бути голодомор. Такі претензії комуністи посеред села вішали на стовбах і забирали зерно. І знаєте, чим це все закінчилось. Я взагалі не розумію, як можна ставити якісь претензії до інваліда з пенсією дві тисячі гривень. Ну це вже друге питання. Друзі, знаєте, чого наші бандити так різко активізувалися? А того, що ви чули новину, що нам не світить ні НАТО, ні Євросоюз. А все завдяки нашим любим друзям, котрі розікрали <clears throat> гуманітарну допомогу, котрі купляли яйці по сімнадцять гривень, барабани і так далі. Бруківку ставлять, дороги роблять, то це все наші друзі. Через них ми не потрапимо нікуди. От і наші е, друзяки подивилися, все гуд, можна грабувати далі. І далі грабують, шлють. Їм не волнує то, що ви сидите там, шиєте. Бачите, друзі, шию. Носілки, ноші такі для військових на допомогу. Ще мушу тепер по судах ходити. От такі то справи. Всім дякую, друзі. Громадська організація єднається, тільки разом сила. Волю Павлу Павлову, слава Україні, слава З С У.